Цей робот з конструктора Лего – один з практичних доробків Іллі. Хлопчику вісім з хвостиком рочків. І відвідини цього незвичного літнього табору для нього в радість. Тут цікаво та пізнавально проводить свій час в колі однолітків. І вже навіть замислився, ким хоче стати в майбутньому.
Я хочу в майбутньому стати чи програмістом, чи науковцем, може, вченим. Ну, точно не математиком. Я не хочу математиком бути. Мені це дуже подобається. Ну, ми тут ще три D ручкою малюємо. У мене є роботи. Перший робот був, е, схоже, велосипедист, Ілай Кар, потім Ілай Бот.
Всього до літнього табору, де діти займаються основами робототехніки, по будням ходить до десяти криворіжців віком від семи до десяти років. Кожного дня вихователі намагаються зробити так, аби їх дозвілля було максимально насиченим корисними теоретичними знаннями та практикою, а ще додають прогулянки. Так формуються навички самостійної та колективної роботи. Відбувається соціалізація. Останнє особливо важливо з огляду режиму онлайн в навчанні через військові дії.
Цей табір є такою інновацією у сфері освіти, бо звичайні табори, вони дітей хоча й розважають, але не зацікавлюють і не дають такої користі, яка є в дітей в цьому таборі, бо тут вони не тільки спілкуються з однолітками, а ще й здобувають різні професійні знання і знання, які їм знадобляться в майбутньому. І взагалі вони тут розвиваються, розвивають своє мислення і вдосконалюють свої навички і можливості. Ну і також знаходять нових друзів та розважаються.
Табір із основами робототехніки планували відкрити влітку дві тисячі двадцять другого року, але повномасштабна агресія ер еф та необхідність враховувати заходи безпеки скасували ці плани. Цьогоріч ситуація видалась більш сприятливою. Та ще й був відповідний запит від батьків малечі, які бажали, щоб їх діти із користю та цікавинками проводили свої шкільні канікули.
Батьки звернулися до нас з проханням відкрити його, тому що діти все ж таки, навчаючись онлайн, ще скучили вдома, хочуть соціалізації, хочуть комунікації. Займаємося обов'язково робототехнікою, обов'язково малюванням три де ручкою, обов'язково у нас є прогулянки, вони розвивають власне просторове уявлення, креативність розвивають, кооперацію, комунікативність, соціалізацію. Тобто ось ці речі, які дуже мало ми можемо вдома розвивати, оскільки в нас, як правило, дитина два, ну максимум дві в нас вдома, да? А все ж таки працювати в колективі людина працює майже все своє життя.
Заняття проводять п'ять днів на тиждень по будням. При цьому враховують абсолютно всі заходи безпеки. В разі сигналу повітряної тривоги вихователі та юні учасники табору одразу проходять до безпечного укриття. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.